Вправа вісімсот сімдесят два. Запиши за допомогою знаків плюс і мінус висоти гір і глибини морів. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання – це висота гори Ай-Петрі тисяча двісті тридцять чотири метри. Записуємо знаком плюс. Вона вище рівня моря, то записуємо плюс тисяча двісті тридцять чотири метри. Є. Гаразд, але друге завдання. Найбільша глибина Азовського моря п'ятнадцять метрів. Ну що ж, записуємо тоді, що у нас найбільша глибина, це вниз ми опускаємося, буде знак мінус, пишемо п'ятнадцять метрів. Є. Третє. Висота Тарасової гори сто дев'яносто вісім метрів. Ну що ж, це вгору, то ми пишемо знак плюс, вище рівня моря. Записуємо плюс сто дев'яносто вісім метрів. Є. Середня глибина Чорного моря тисяча триста метрів. Це нижче рівня моря, то пишемо знак мінус, записуємо від'ємне число мінус тисяча триста метрів. Ну що ж, ось таке просте завдання на додатні та від'ємні числа. На цьому вправу завершено.